Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему, про яку я вже декілька разів обіцяв зняти відео і постійно відкладував, на жаль, і не вдавалося записати це відео. Але час настав, підписники пишуть, тож ділюся досвідом. Сьогодні я розповім в цьому відео, як я зберігаю бджолині рамки, а саме бджолині стільники вже відбудовані з медом і без меду. Способів зберігання бджолиних стільників існує досить багато. Різні пасічники використовують різні способи. Багато чого залежить від потужностей, які ви маєте. Багато чого залежить від кількості бджолородин, які ви утримуєте. Ну і, звісно, ключовим є сам спосіб утримання. Ну і тепер я вам хочу показати, як я зберігаю рамки на протязі ось останніх 2 років, що я додаю до цих рамок, щоб там не заводилась міль, і чому для мене це спосіб досить ефективний, досить зручний, і мені дуже просто приймати міри, якщо щось там і станеться. Тож давайте ми перемістимось з вами в наше сотосховище, у нас їх два, і там я вам покажу на прикладах, як все відбувається. Отже, так виглядає банально наше сотосховище, і це його основний плюс. Ви місце для такого типу зберігання рамок можете обирати повністю довільне. Як я зберігаю рамки? Поза мене ви бачите бджолині корпуси, магазинні корпуси, це можуть бути ваші звичайні корпуси, вільні, в яких в мене знаходяться рамки. Я зберігаю рамки маломедні, повномедні окремо від рамок з сушниною, тобто від пустих стільників. Я зберігаю їх в корпусах. Я маю вісьмирамкові корпуси, в яких в мене знаходиться десь по 7, іноді по 6 рамок, в залежності від кількості вільних на сьогоднішній день цих корпусів. Тобто просто рамки і все. Але з деякими нюансами. Перший нюанс – це наявність між корпусами, якщо ви придивитесь, я не знаю, чи буде воно видно на відео, плівки.
Тобто між кожним корпусом, де є рамки, знаходиться плівка. Ось, на прикладі, дана стопка, тут знаходяться 300 рамки, розділені щільною, тобто без отворів, плівкою. Що дає ця плівка, навіщо вона там? Ця плівка є обмежувачем доступу до наступного корпусу. Уявимо, якщо наш спосіб не спрацює і там заведеться міль. Ну, ось така стопка, якщо ми не перекриємо доступ до інших рамок, вона просто буде з'їдена, ну, на прикладі, за весну. Тому ось ця плівка є обмежувачем. Тобто, якщо міль десь її завелась, вона не піде далі. Це дуже просто і неважко зробити. І саме головне, що ж такого додати до рамок, щоб там не заводилась більше міль? Це спеціальна речовина, яку ви зможете придбати без якихось проблем. Мова піде про оцтову кислоту тільки 99%. Як це працює? Якщо в умовному корпусі, герметично зачиненому, де будуть знаходитись ваші рамки, буде знаходитись щось, що пахне дуже різко оцтом, міль, повірте, за будь-яких умов не захоче там знаходитись. Хтось скаже, так можна ж використовувати звичайну оцтову кислоту 15%. І ось справа в тому, що вона не настільки ядрена, якось 99%. Тобто треба якось кислоту оцтову 99% помістити в корпус. Одразу кажу, як це роблю я. Я не викидаю старі смужки з препаратів, якими ми обробляємо бджіл, а я обробляю саме бівеловськими препаратами. Да, ось зараз на платформі Starvet це знаходиться. До речі, посилання на них буде в описі під цим відео. Я, коли забираю ці пластини, які вже погризані бджолами, я їх не викидаю. Я беру їх просто, змачую в цій оцтовій кислоті і кладу в корпус, де знаходяться рамки. Можна на рамки, можна під рамки, неважливо. Що відбувається далі? Далі ця смужка починає видавати запах. Так як в нас корпус щільно знаходиться на другому корпусі, їх розділюють ось ці плівки, тобто запах майже не вивітрюється, він знаходиться там всередині. Міль просто, якщо вона навіть якась там і вилупилась, да, ви там не проморажуєте на прикладі рамки, все, вона не буде мати бажання розмножуватись, вона дуже швидко там загине. Ось і все. Ось такий спосіб. Вдома в ось ці свої ларі я ставив баночки, в які наливав оцтову кислоту 99%, але з додаванням води. Оцтова кислота з концентрацією 99% під час десь трішки менше, ніж 10 градусів, починає кристалізуватися і замерзати. Тобто, уявіть, да, ви набрали баночку такої кислоти, поки 10 плюс вона там в рідкому стані, як тільки стало менше, все, вона становиться дубова і вже не випромінює, да, не виділяє цей запах.
Як вийти з положення, все дуже просто. Треба трішечки розбавити водою. Можна розбавити 1 до половини, тобто на одну частину кислоти, пів частини водички. Це вже буде достатньо, щоб вона не задубіла. Що робити взимку під час морозів? Да нічого. <laughs> У вас вже немає молі. Взимку моль не заводиться. Навесні кислота розтане і почне знову ж таки ось видавати цей різкий запах. Ось і вся історія. Тобто я використовую для цього смужки, можна використовувати ємність і накапати туди цієї кислоти. Але якщо ви будете зберігати так, як я, в корпусах, ну уявіть, скільки вам баночок треба. Проще взяти смужку. Ось таким чином я вже другий рік зберігаю рамки, не маю взагалі ніяких проблем з моллю. Зберігаю рамки в тих містах, де мені зручно, тому що корпуси можна переносити в будь-які місця. І саме головне, оцтова кислота 99%, вона абсолютно безпечна для бджіл. Мається на увазі рамки, коли знаходяться поряд з нею на протязі тривалого часу, ніяк не впливає це на бджіл. Сьогодні я вам розказав про те, як я зберігаю бджолині рамки, стільники з медом або просто сушнину в тих умовах, в яких я знаходжусь. Як на мене, цей спосіб, він для мене, в першу чергу, він найкращий, тому що я можу маніпулювати з переміщенням рамок, як пустих, так і повних, в будь-яке зручне місце, якщо мені треба буде це зробити. Єдине, що я додаю, раз в зимній сезон, тобто десь після січня, я перебираю всі рамки на всяк випадок. Тобто на протязі ось цих 2 років не було з цим проблем, але краще я в цьому впевнюсь ще раз, знаючи навіть, що все добре, і буду спати спокійно, ніж за щось там буду собі переживати. Ну що, сподобався спосіб або ні? Напишіть про це в коментарях. Так само ви можете вказати, як саме зберігаєте рамки ви. І бажано, якщо ви таке пишете, напишіть, будь ласка, скільки часу ви тим чи іншим способом користуєтесь. Ось я даним способом, про який я вам розказав, користуюсь вже 2 роки. І поки що мене все влаштовує. До цього зберігали інакше, знову ж таки, це ви могли почути в цьому відео. Робіть висновки. На цьому буду завершувати. Мене звати Михайло, це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних відео. Пока.